В автобусі без комфорту та задоволення водій одного з радіальних маршрутів по-хамськи поводить себе з пасажирами, лихословить та погрожує. Пасажирці автобуса 4А пані Наталії не часто доводиться користуватись тим маршрутом. Проте водія, зізнається, запам'ятала вже давно. Він інколи поводив себе зухвало, утім цього разу, вважає жінка, перейшов усі межі. В час пік, коли у салоні було велелюдно, водій за невчасно оплачений проїзд почав ображати пасажирів та погрожувати.
Я зараз як встану, як візьму біту, я вам настріляю всім по черешні. І з тими голосно кричав, щось там буркотів. Тоді сідай і голосно «бидло». І далі був просто набір матів.
Водій автобуса, звичайно ж, усе заперечив. Він зізнається, що, мовляв, назвав людей бидлом, але в приватній розмові зі своєю знайомою пасажиркою.
До людей не говорив, я говорив до своєї знайомої, казав, що люди не передають за проїзд. От то я сказав до неї.
Керівництво АТП-1, де працює водій, дивується, бо скарги на цього шофера досі не надходили. Але водночас запевнили, якщо провину таки доведуть, то одразу звільнять.
Водій повинен бути ввічливим з пасажирами. В будь-якому випадку він не мав права розмовляти з сторонніми особами під час руху. Тому, якщо то, що мало місце, значить буде водій відповідно покараний.
Натомість пасажири, які щодня користуються громадським транспортом, запевняють, водії трапляються різні.
Часом таке буває, що маршрутка тобі може не стати. Проїде мимо.
До старшої людини на ти, бачиш, куди я запхаю, отак.
Останні 2-3 роки дуже вони толерантні.
Отримати коментар щодо цього випадку від керівників міського управління транспорту не вдалося. Усі вони впродовж дня натхненно працюють над культурою водіїв. Тетяна Шпрінгер, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.